І всім привіт! Сьогодні ми будемо виживати від стихійних бедствиях. Ну, я знаю, що це за режимчик, якщо що, зразу буду казати правду. Ну так що, погнали! І так, ми появилися. То будуть стихійні. Так, я буду, якщо що, типа, читати. Добро пожаловать, игрок. Сделайте все возможное, чтобы пережить стихийные бедствия. Я думаю, ми 100 раз переживемо. В каждом раунде есть случайна карта і катастрофа. Ну, тут багато катастроф і багато карт. Если вы умрете, вы можете наблюдать за другими в лобби. Но я вже бачу. Приготовьтесь, скоро начнется новий раунд. Ми готові. Так. Там же цей землетрясіння йде. Так. На всякий случай буду дивитися, що тут, ну хоча я знаю, що тут за режимчик. Так. Для новичків буду об'ясняти. Топ-10 виживших, типа на першому місці буде. Типа на першому місці, кого хто більше вижив. Ну тут мені треба оце. Опустити. Я знаю, що це був молот, я міг його получити, але я як завжди. Я, ну, типа, за нього можна ламати інші постройки. То яблуко. Воно стоїть 80 робобуксів. У мене 0 робобуксів, <laughs> то я нічого тут не куплю. Я тут то все знаю, но хочеться почути той молот. Так що я зараз появлюсь. А во, все, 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 можна, можна. Так, ну що, зараз получу. Все, я його получив. Я думав, вже назавжди я його не получу, так що все. Має бути зараз раунд. Через скільки, я не знаю. Я не знав, що. Або. Так, виживших, ну понятно. Виживших багато. То, що в мене є молот, то можна вже ламати. Ще я хочу побувати на всіх картах і пережити всі стихії. Я хоч скільки. О! То тепер треба встигнути оце от сюди, я не знаю, просто хочу тут покататись. Все, вот. Побежали. Так, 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 быстренько, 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 быстренько. Бежим. Попав, попав, все. Так, ну поки живем, поки живем.
Во, воно ламає оцей от молот. От я кусочок поламав. То може повністю все поламати? Ну, поки ні, поки ні. Я хочу подивитися, яка перша стихія буде. Так. То от. Чекаємо, чекаємо. Вона має бути скоро бути. А, цунамі. Йо-майо. Ні, ну то мені треба. А во воно, вон воно, вон воно. Мені треба швидше спуститися і на ту кришу залізти. Бистріше. Поки не пізно. І зараз пізно. Все. Біжим! Я звісно ж ранився, але це нічого такого. Так, ну все. Я в безпеці. Угу. Зараз воно тут поламається. Це я не знаю режимчик якого року появився. Ну це точно він старенький трохи. Це я точно знаю. О. Ламаєм! А ні, все. То можна ламати. Прикольно, що тут цей молот. Я останній раз грав був на іншому аккаунті, і цього молота було раніше не було. Воно появилося. Обновлення йдуть потихоньку. І так, має бути зараз ще один раунд. Або все. Перша ачівочка в мене. Перша, коротше, перша победа. Мені хоча б треба 38 цей вижити, от тоді я вже буду на першому місці. Хто поняв, то поняв. То стройка буде. Ну, тут видно. Ну, це безопасность второе. Ну, це стройка, я його буду так називати. Щось зараз має бути, щось. Не знаю, що, але має щось. Може, стройку буду ламати? Так ось. Бум. <laughs> Ні, я буду ламати. Ні, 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 я лучше.
Так. Ну, через раз працюю, я скільки хоч клікаю. Або. Ні, воно ламається, воно ламається. Землю поламати можна. То що хоч можна поламати. А, торнадо. Добре. Я втічу. То є проход, да, то є проход. Ну, це легко, торнадо це ще легко дня. Це що таке? Ламаю. Ой, ё-моё. Якісь техніки би ще поганяти. О, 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 до чувака йду. Ні-ні-ні-ні-ні. Передумав. Так. Ну тут то буде довго йти, я не знаю, знімати чи переход робити. А, ні-ні-ні, не буду. Забирає мене! Не забирає. Я жити хочу. Пустіть. Так, ну я вже, ну це, мінус волосся. Я лисий. Тут не вмерти ще. Угу. То один вижив чи ні? Думаю, ні, що тут ще багато людей ще має вижити. Ну да, вон біжуть, тікають. Так, другий раз я вижив. Це друге відео вообще в мене. Ще це є. Хочу вас попросити, ставте лайки, підписуйтесь. Мені це дуже треба. Спочатку не буду це таке знімати, но. Ну, поживемо і побачимо, що я далі знімати буду. О-о-о! Можна я сяду? А, я вже знаю, що це. Це читер. Не буду підходити. Тут полечу. То ж хто хоче це грає, то від китайців до нубіків. Ну, либо бікончик, як я. Першого лица буду, коротше, грати. Сочне буде.
Поки нормально живем. Угу. Я не знаю, скільки тут катастроф, десь 7-8 катастроф. От що я і казав, до чотирьох очі не торкатися, а то буде так само, як зі мною. Ну от я і вмер. Якась, не знаю, штука забрала мене. А, і молот забрали. Ну, в принципі, він мені не дуже таки потрібен. От я не знаю, скільки тут карт, стихій десь 7-8 чи 10 десь, так, приблизно, так скажу. Скільки точно я не знаю. Получати молот? Думаю, да, я, коротше, получаю молот і вертаюсь. Я, коротше, появився, в мене все получилося, в принципі. У мене є молот. Жалко, спаун не можна поламати. Прикольно було б. Це що я кажу? Де б ігроки спавнились? Вижила тільки одна, це зрозуміло. Куда я полетів? Це буде довго. Або все, слава Богу. Сонячне ранчо. Бистріше! Загрузіть, я не хочу пропустити це. Бистріше, бистріше. Тихо, не читер! Хоч би не читер, треба бистріше трактор забрати, поки не пізно. Бистріше, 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 бистріше. О, все! Тепер я можу їздити. Перший раз. Так. Ну, катаємось. Що тут? Ну, фігово якось їде. Так скажу. Тут дрифт можна робити, так розвернутися тут. Хоч би не читер до мене не торкнувся. Ну, коротше. Ну, правда, Star Survival в цьому от режимчику, то вже читери вже тут постійно. Бистріше їхати треба. Сюди. Коротше, да. Ну, коротше, я кидаю цей от трактор, мені не потрібен. Сюди ховаюсь. Розсипався. Подивився моє перше відео, то я то знаю, як. Ну, типа, як. Що я не перший раз бачу, як тут розсипаються. Так. Воу.
Хм. Кисляний дощ, чи це от кислота, чи да, кислота, то вона має зараз закінчитись. Я вже покатався на трактору, пережив дві стихії, відео можна закінчувати. Ні, я не буду. Я буду до кінця. Я не думаю, що за одне відео я буду робити. Куда? Чому мене ранить? Якщо я куди наступлю? А, бляха, в мене мало здоров'я. Кудись тікати треба. От, о, сюди, тут он десь. Думаю, проживу хоча б більшість. Як не як, ну вижив. Тепер мені треба вмерти, щоб, ну. Чи треба мені це А, ні, він пропав. Мені вмерти треба, бо це в мене мало здоров'я. Я знаю, як це зробити. Жимо і отак. Все. У мене щось немає цього от, не показується цього от значок Роблокса, так що от. Це то штаб-квартира. Ну, либо як я називаю, студія Роблокса. Ну вот. Я так називаю, якщо що просто. А, я забував, що в мене немає молота. Ні, ну якби я не хочу так ламати. Я знаю цю карту, зразу показую. На останніх, коротше, на перших поверхах, оцих от, на оцих от поверхах, то в них тут, коротше, комп'ютери. А на самому верхньому, то там, на верхньому, ну, і так само на ще одному, то там таке почти, не комп'ютери, а там стіл, і там всякі бумаги і всяке таке. Стараємось пережити. Ще буря. Таке було вже. Мене запульнули. Не знаю, може, це весело, що мене пуляють. Ну, не знаю. Дуже цікавий скін. Я хочу такий самий, тільки знаю, як зробити. Так. Ну що, щоб було трохи весело, я вернуся на тоді, коли буде нова стихія. Так що це буде довго, так що я не хочу вас затримувати так сильно. Відео не хочу, воно було десь цілу годину. Так десь вернуся тоді, коли буде нова стихія, чи я появлюсь на новій карті. Ну і от це оце от закінчилося тут. О. Подивимося цей топ.
Я хоча б в мене має бути 50 раз вижити. Хоча б 10. О, на ракету біжим, біжим. На ракету нам дуже треба. Блін. Не встигаю. От я получаю молот, ну він мене цей от, ну він через секунду в мене забирається. Я не знаю, що це таке. Я біжу, коротше, сюди. Чувак, можна до тебе? Або, ну, коротше, тут буду сидіти. Не знаю, чи казати, чи ні, ну, коротше, скін хочу поміняти. Біконом бути прикольно, але не очень. Коротше, зараз злітати будемо. Дійсно нормально, а не як завжди. Теоретний дощ, ну то вже може наша путівка закінчитись в космос. Ці от штуки, чи як там турбіні, чи як там називається, вони тут працюють, ну воно не злітає. Поки добре, що я сів сюди. Це от то, що я об'ясняв, то це все для новичків, які навіть не грали в цей режим. О, полетіли! Ачівочка, на-на-на. І так, я, коротше, втік, но я вмер, так що не знаю, як це описати. Ні, ну чувак неправду написав, завтра в школу. Не знаю, думайте, як хочете. Мені завтра йти чи не йти. Я то вже не такий школьник. Ну, бляха, ну знову це треба. От читери тут то завжди. Я з читерами, я думаю, в мене тут піде получше веселей. Спуляють кудись, не знаю, що роблять. Ті ж злома не буде ніякогось. Не хочеться такого. Знову. Я хочу якусь нову карту. Уї. Так, ну тут роблю. Ну, короче, я залазу всередину, от именно сюди. І я не знаю, скільки я там потримаюсь. Потримався. Не знаю скільки. Поставлю я таймер в телефоні.
І, коротше, це, і буду, коротше, якось так виживати. Що цей чувак від мене хоче? Чого він хоче? Чувак, ти нормальний? Відстань від мене. Кіх. Ні, це не то, що ви подумали, це просто якийсь прикол. Стараюсь якось це держати все під контролем. Стекла немає. Нормальна така ж та квартира. Пол поламався, стекла немає. Нормально. А якщо я тут АФКшну, скільки я тут протримуюсь? А ну. Так. Щоб разнообразувати, коротше, таймер пішов. Я не знаю, скільки я тут протримуюсь. Довго. Ну, головна задача в мене це просто не виходити звідси. Просто стояти. Поки непогано. А якщо. Ні, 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 я лучше буду так по-старому. Кока-кола! Тут є Кока-кола! Щось, я бляха сказав Кока-колу, я тепер хочу купити Кока-колу. Ні, ну 41 секунда, в принципі, непогано, я протримався. Могло бути гірше. Так. Ну, це робукс собі щось купити собі тут. Я тут є? Да, є, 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 в мене 4 победы. Короче, 20 побед, і я виходжу. Либо 10. Короче, я ще приділюся. Ну, короче, 20 побед, я відео закінчено. Це мучення до мене. Може, якусь іншу карту. Я знаю ту купу карт. Блін. Хоч підіймуся на самий верх і там буду стояти. Не знаю, що буде, але щось буде. Хоча б стихійні, хоча б міняються, це хоча б щось. Сидять, тусуються. А я на самий верх поліз. Що, лезу? На самий верх, десь вон туди. Залізу і нормально.
А. А ну, я вижила на самому верху. А ну, без шарика, без. Что такое? Какой тебе мальчик, мені вже целых 53 года. <laughs> Шуткую. Я думаю, я виживу. Десь Кока-кола не до мене. Бо я вже кей вже, я вже така старина. О-о-о-о. Думаю, виживу, думаю, виживу. Хоча ні, думаю, ні. Воно зараз впаде. Я можу. Ні, воно стоїть. Ну, воно на одному стеклёнку стоїть. Це як вообще? Фізика поломана. Що тут з цими игроками? О, чорний. Не знаю, я хочу якось пошуткувати, не знаю як. Бля, хотів подожди, а ну. А и камнем вниз с крыши дома. Я спрыгну. Вже горохом вже не треба так бути, як цей чувак. Вже типа, ну, мода пройшла. Так що вже ні, не треба вже носити. О, що хоча б щось нове. То одні ті самі карти, вже хоча б ну. Чи це не нова карта, але все одно. Ой, я не знаю, скільки я вже знімаю. Дофіга десь. А ну, запрыгну? Так, подожди, ні, без цього. Я запрыгну вообще? Ну, без варіантів. Тут ніяк. А якщо я спрыгну, скільки я урона получу? Та ніфіга не получу. Угу. От цей, от у облаках щось таке є. От, ну, пофіг, що це костюм не от, що це таке? Типа якийсь, не знаю, якось прикольно, як так виглядає малюнок такий прикольний. Тепер залазимо. Пустіть, будь ласка. Я лучше від першого лица буду. Помогите.
О, так, сюди біжимо. Ну, під дерево хай буде. Без голови, ох, ніфіга. Ой, я не знаю, хоча б до чогось цей чіпеться і там пошуткувати. Ну, то хоча б наші грають. Вже хоча б щось. Чатик не відкритий, йо-майо. Що воно робить? Ля. Так, чувака закрили, там, короче, тусовка. Я стою під деревом, такий молодой. Молодой, що ти хочеш? Молодой. Ну там не <laughs> Ти що там біля дерева робиться? Подожди, а ну. А, <laughs> ніфіга. Тут тряска. Я, ну прикольно, прикольно. Так скільки там вже? Ура! Я вижив. Вже скільки раз я вже виживаю. Дивлюся. Ну, я. Подожди, я ще є тут. Не, немає. 10 я, коротше, 10 раз я виживаю і все, і відео закінчене. Я поки не хочу так довго знімати. Може вернутися тоді, коли в мене вже буде 15 раз я виживу. Штаб-квартира. А якщо я ось сюди залізу і сюди спригну? Скільки я там протримаюсь? Чи я ще просто стану сюди? Що риця є відвалена? Це я не понял. Хоч стою під деревом і скільки протримаюсь, стільки протримаюсь. Я зараз би тюрму. Карту би таку тут би. То б вообще було ідеально. Так, це виживаю і даже. Ні, подожди, я маю якоби вижити 10 раз. Це буде довго. О, вірус, хоча б щось цікаве. О, я знаю, що я зроблю. Я, коротше, заражаюся. Йду наверх. І щось роблю там. Це все. Це все, що я роблю. Фіолетові штучки мені треба лише, щоб знати, де вони. Хоча ні, я як хотів. Ну хоча б, ну, коротше, сюди пригаю. У, ні, ну я звідси вже не вилізу. Вже ніяк. Якщо я спригну, то я вмру. Так.
Я вже не знаю, як тут. Ну, коротше, може вже тут прощатися, не знаю, довго вже знімаю. Ну, всім дякую за просмотр і пока!